Рівняни можуть залишитися без води через автозаправну станцію, яку будують на території водогону Горбаків Рівне у санітарно-охоронній зоні. Саме ця гілка забезпечує водою обласний центр. Нагадаємо, історія з будівництвом цієї АЗС триває з 2011 року. Саме тоді представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та місцеві жителі обурились виділенням землі під спорудження автозаправної станції на стратегічному водогоні депутатами Білокриницької сільської ради. Проте всі необхідні дозволи фірма-власник ділянки таки отримала і почала будівництво. Керівник громадських приймалень ВО «Свобода» Олександр Савчук переконує, що згідно проекту будівельники мали б посилити водогін у цьому місті. Проте
Ми бачимо на сьогоднішній день, що ніякого посилення водогону немає. Техніка їздить по водогону, вона на ньому розвертається, бульдозери, трактора, машини, кран стоїть. Всі роботи робляться, утрамбування землі, все робиться на цьому водогоні. Це може закінчитися колосальною катастрофою для міста. Навіть я більше скажу, це якщо, не дай Бог, що станеться з нашим водогоном, то місто не буде бачити дуже довго води.
проти будівництва АЗС виступають і люди, які придбали тут земельні ділянки.
Тут, коли ми почали будуватися, виявляється, що тут буде заправка. І проходить водогін, який повністю йде на місто Рівне, постачає води. І ми проти за те, що буде повністю випаровуватися шкідливі ці запахи.
Представники ВО «Свобода» кажуть, спорудження АЗС ведеться з порушенням закону. Немає ні огороджувального паркану, ні паспорту будівлі, що передбачено правовими актами про будівництво. Свободівці звернулися в Рівнеоблводоканал з проханням пояснити, чи не загрожує місту Рівне катастрофа.
Відповідальність далі за експлуатацію далі, будемо говорити, проєктного рішення будівництва несе проєктант. Будівництво згідно проєкту, будемо говорити, да, веде технічний нагляд. Ми не маємо ліцензію на технічний нагляд, значить, ми не проводимо технічний нагляд. Це я зразу візьму. Ми не участвували в проєктних роботах на будівництво даної заправки.
Також свободівці звернулися в інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю в Рівненській області. Там пообіцяли в ситуації розібратися. Тим часом у опозиційній політичній силі кажуть, що будуть і надалі контролювати ситуацію навколо будівництва скандальної АЗС на стратегічному водогоні.